Магазин Автоген, і у нас на огляді підкрилочки на Toyota Corolla, яка випускалася з 2012 по 2019 рік. Отже, це саме модельні підкрилки на цей автомобіль, і їхній плюс, що вони йдуть збільшені, тобто вони закривають арку вам більше, ніж підкрилки, які стояли у вас з заводу. І ще також вони зроблені з дуже крепкого пластику. Він схожий на капрон, який, ну, дуже нереально зламати. Він дуже крепкий. Самі підкрилочки йдуть модельні, ставляться на ваш автомобіль. Отже, дивіться, по переднім. Тут йдуть оце транспортувальні заглушки, які ви зрізаєте для установки. Тут йдуть стійки. Попереду йдуть заходи під бампер, які захищають від болота. І кругом йдуть заводські мітки, по яким ви їх встановлюєте. Ще такий один нюанс: їх можна ставити двома способами. Один — це коли ви стикуєте і оця частинка, і вона виглядає з-за крила, і вона захищає від каміння ваші крила, там, і від піску, і від всього остального. А можна їх установити, ось бачите, мітка, оце от ви вирізаєте по всій довжині, зрізаєте цей бортик і встановлюєте так, як стояли у вас заводські, що їх не було видно із-за арки. Тобто ви собі вже самі з майстром домовляєтеся, як ставити. Така ж сама аналогічна ситуація з задніми. Єдине, що тут не треба вже. А ні, так, тут також йдуть ось маленькі транспортувальні заглушки в одному і в другому. Вони також по ходу зрізаються. Ось, і так само тут от є мітки, по яким ви все встановлюєте, зрізаєте. Ну, конкретно зато у вас буде повністю захищена вся арка. Також додатково ви собі можете наклеїти на них віброізоляцію, для того, щоб у вас було тихіше. Це якби порада від нашого магазину. В принципі, отакий огляд. Заходьте на наш сайт, купуйте якісну продукцію. У нас не тільки підкрилки, є багато чого різного. Заходьте, дивіться. Магазин Автоген.